Подивився я відео, де чоловіка в Хмельниччині тягнуть, тягнуть представники Т Ц К прямо з лікарні. І ви знаєте, я подивився на нього і я ставлю питання, а хто сказав, що всі люди готові воювати? От хто вирішив, що кожна людина готова реально брати автомат і йти воювати? Хто це вирішив? Хто це вирішив? Це вирішили люди, яким приносили чотири рази повістки, а вони потім над ними насміхались? Це вирішив Жека, який розказує, що а що я там буду робити в армії, там снайпер. Це вирішили чиновники, які повивозили своїх дорослих синів за кордон там в Монако, і вони там існують на незрозуміло, ну, зрозуміло, які кошти, бо вони не працюють, ці люди. Хто це вирішив? Хто? Це вирішили люди, які прожили свої дев'яності роки там буремні, і там таке розповідають, що піджак заворачується. Хто вирішив? Хто? Що народ України повністю готовий взяти зброю і воювати. Хто це вирішив? Хто? От є звичайна людина, звичайна, налякана. У нього немає нічого, у нього немає нікого, немає волохатої лапи. Прийшла людина, вона, він навіть не заперечує, що він, він не чинить супротив. Він каже, я просто хочу пройти Л В К, хоча би знати, що зі мною і чи можу я взагалі служити, щоб там не задихнутись десь в окопі або коли йдеш в атаку. І більше того, от уявіть собі, такий солдат прийде служити до командира. Що буде командир з ним зроби-, робити? Що? Він не може на нього розраховувати, він не може на нього покладатися, він не може на нього перекласти якусь відповідальність. А від цього хтось загине на фронті. Дивна ситуація, дуже дивна ситуація. Це схоже на, ну я не буду казати на яку там країну, ну от просто за тебе все вирішили, за тебе прийняли рішення, тобі розповіли, як треба, тобі сказали, як ти маєш думати, і тобі сказали, як ти не маєш думати. Ну, зробили так, що якщо ти будеш думати інакше, то ось ці всі активісти, і особливо там частина з них, ну ви зрозуміли де, вони тебе затюкають, тобі розкажуть, як треба родину любити. Ну так це не, не цивілізація, це не Європа, це хтось нас обманює трішки. І що саме дивне, що це вирішили, ще раз повторюю, ті люди, які самі насміхались над повістками, і які самі нікуди не пішли і нікуди не підуть. Вони тільки багатіють і отримують ордена, орденоносці на сцені. А цей хлопець не захищений ніким. Відео, Telegram в шапці профілю.